Це коучинг-розбори. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи та й справжня чарівниця. Алла, вітаю вас, як справи?
Вітаю, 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 друзі. Дуже дякую за ваші коментарі, за те, що ви включаєтеся, за ваші донати, за ваші листи, де ви ділитеся тим, як на вас впливають наші розбори, да, і коучам, і не коучам. Вони до вподоби, вони просувають, вони підвищують компетенції, професійність у коучів і дозволяють вам, тим людям, в яких є подібні запити, вирішувати свої. Дякую.
Так, як там ваші студенти? Ви казали, що у вас починається сертифікація.
Все добре, вони рухаються, сертифікація – це завжди свято, і вже вони там без 5 хвилин випускники всі. Ти ж знаєш, ми потрошку відкриваємо там, хто як здав і таке інше, і готуємося до випускного.
Угу. Так, ну давайте тоді традиційно, ще які, може, у вас плани розкажіть, а я поки включу слайд.
Тут якраз є нагода приєднатися до курсу малесенького знайомства з коучингом «Старт коучингу 24-й потік». Він починається прямо в понеділок.
Ага.
Він буде 18-го, 20-го і 25-го. Це 3 майстерні зі мною по вечорах. Це наживо проводиться, не в записі, не уроки, а працюю прямо тут з собою, з демонстраціями, з практикою, все як треба, для того, щоб ви відчули вплив коучинга на себе, наскільки він дійсно те, що ви шукаєте, наскільки він може вписатися в ваше життя, в вашу діяльність і додати вам певних ефектів.
А я так розумію, ви рідше стали робити старт коучингу, да? Здається, ми давно не згадували.
Ти знаєш, просто не знаю, чи рідше минулий був 2 місяці тому. Ну, да, 3 місяці тому, у травні.
Ага.
Ми не, да, ми робили його перед минулим потоком, 29-м, а влітку люди що роблять вечорами?
Угу.
Відпочивають. І тут збирати потоки по старту, ну таке. Тому ми на літній оцей період робимо менше. Хоча це також серпень, ну вже люди прям нас штормять. Коли буде маленький курс, дайте змогу перед вашим стартом, а в нас стартує школа 3-го, 4 жовтня.
Угу.
Тож перед запуском дайте можливість спробувати, і таку можливість даємо вже в серпні.
Клас, клас, клас. Добре, то що тоді переходимо до нашого розбору про розлучення і кохання. Після розлучення 5 років була сама, а тепер закохалася і панічно боюся знову помилитися. Постійно порівнюю нового партнера з колишнім і ловлю себе на бажанні втекти, щойно стає серйозно. Потрібна підтримка, щоб залишити страхи позаду і дозволити собі здорові стосунки у 40+.
Угу.
Звертаються до вас такими запитами, Алла, чи до ваших учнів?
Ну, точно звертаються до учнів, прямо схожого в мене не було, прям, що людина з цим прийшла.
Да.
Але коли ми працюємо з людиною, то буває, випливає і такий, да, що була в розлученні, і не знаю, навіть так, не знаю, чи хочу, чи не хочу, ну, начебто треба, от такі.
Да, да. Так. Ага.
Хоча тут, в цьому запиті, є натяк на ціль дозволити собі здорові стосунки.
Та.
Я б запитала, прямо це все вислухавши, чого ви хочете замість того, з чим ви поділились?
Угу.
Або там, як би ви сформулювали одним реченням, чого ви хочете?
Угу.
Потім я би запитала, навіщо вам це? Да? Або там інше запитання. І тоді, яке буде ваше життя? Чому ви хочете цього? На мові коучингу це запитання відносно цінності цілі. Як тепер буде ваше життя складатися, як будете ви почуватись? Но це і питання, навіщо вам, да, йти в стосунки, воно ключове. Тому що дуже часто відповідають, ну, треба ж, або там, ну, дитину ж треба народити.
Да.
І це вже запорука того, що може бути так само, як в попередніх, а там щось, бачиш, там про помилку сказала людина. Тому спочатку розібратися, навіщо. І що таке здорові стосунки, це як?
І коли оця точка Б, ну вже такою мовою ми розмовляємо, тож я вже так повторюю на цій мові.
Мгм. Мгм.
Ця ціль в людини, вона чітка, людина її розуміє ясно, є якісь певні критерії, по яких вона буде знати, чи здорові ці стосунки, чи нездорові. Я б запитала, хто впливає на те, щоб вони були такими. І це про що? Це про те, щоб вже побудувати сім'ю, чи про те, щоб в відносинах, да, поки що навіть сім'ї немає, були здорові стосунки. Тут про ціль треба все ж таки поговорити, що саме людина бачить як ціль. І вже після цього, відкрий, будь ласка, ще.
Мгм.
Угу. Що ми тут бачимо? Що 5 років тому розлучилась. І там є підказка: боюся, панічно боюся знову помилитися.
Да.
Я б запитувала, в чому ви бачите свою помилку. Це про дослідження точки А. Точка А – це не тільки те, що 5 років тому вона розлучена, а прямо тут, в цій точці, вона носить з собою це розлучення в голові. І тому це не прямо минуле, це її теперішнє.
Да.
Вона носить в голові і навіть порівнює з партнером колишнім. І треба зрозуміти, що там таке було, в чому вона бачить помилку, як, я б запитувала далі, що ви з тим робили, як ви з цим працювали, яка є динаміка, в чому зміни, і коли порівнюєте, ну, як це відбувається, звідки береться оця там панічна, що там було, панічна боюся, да, панічні страхи ці, чого саме боїтесь.
Мгм.
Оцю точку А треба також дослідити. І через, тут вже дивлячись, чи робила щось людина, чи не робила. Якщо нічого не робила, то перед тим, як йти в нові <laughs> відносини, да, треба щось в консерваторії підправити. Да? Треба все ж таки буде більш уважно подивитись на те, Завдяки чому ставалися ситуації, яких боїться наша клієнтка.
Ну от тут є ризик того, що знову помилитися, це ніби помилка вибору, тобто не та людина. Зі мною ніби все ок, да, але от просто вибір невдалий. Чи правильно я розумію, що треба на себе перевернути фокус і зрозуміти, що в тобі вплинуло на подальші, скажімо так, проблеми, да, і результат цього фактично?
Ну, це точно так. Якщо людина скаже, що я помилилась з вибором, людина була не така,
Да.
і тепер я кажу, а тепер,
Тепер мудріше має бути.
якщо ви порівнюєте, вона каже, ну, щось схоже, вона точно так скаже. Щось схоже бачу.
Да. Да.
А якщо просто, ну, ви ж порівнюєте, щось схоже в чому?
Да.
В рисах там чи... Ні, не в рисах, вона точно так скаже, бо підсвідомо людина буде обирати там іншу, що була не схожа по багатьом параметрам, а ситуації будуть схожі.
Мгм.
І через ці запитання людина зрозуміє, не прямо її запитувати, ну, як, то як ви це створили, да? Хоча таке запитання інколи я задаю, якщо я довіра, якщо людина доросла, я кажу, а який вклад ви в цю ситуацію? Що тако, або таке, що такого ви робите, що ваш партнер так, ну, включається, чи там щось в ньому підіймається, да, він там вибішується.
Мгм.
Що ви такого робите? Чи не робите? Чи там якось поводитесь, чи, ну, в чому там, що його тригерить? Точно вже про це казали, оця техніка. Уявіть, що тут ваш минулий партнер. Ну, якщо вона нічого з тим не робила, то точно треба ж попрацювати, там треба зробити висновки з цих
Мгм.
попередніх відносин, бо вона їх носить з собою, вона їх не відпустила, вона їх не закрила, вони тут живі.
Мгм.
І вони не вдвох зустрічаються, в них завжди втрьох. Да? Вона, її колишній чоловік і оцей новий.
Як мінімум трьох, давайте так скажемо.
Це як мінімум. А ще якщо взяти маму і тата, там хоровод. Ну, давайте.
А ще з його боку ще ж там теж історія.
Да-да-да, і там з його боку є щось. Ну, все ж таки, навіть якщо дивитись на трьох, то можна запитати, а як він, да, що він би розказав тут, якщо б запитував, як він почувається, як він відчував, да, ваші відносини, що б він сказав про них.
Да.
Чого йому було забагато і чого бракувало, що б він розказав? І от такі запитання дуже включають людину, бо вона так не думає. Людина завжди про відносини думає зі своєї позиції. Дуже рідко, коли людина вже там пройшла багато програм про емпатію, дорослу позицію, кордони особисті, там, внутрішню мотивацію, самооцінку, самоцінність, емоційний інтелект, упередження, оці всі програми попроходила, то вона може усвідомити, що вона вклад у відносини точно такий самий, як інша людина. Це не говорить про те, що вона винна в чомусь. Да? Це про відповідальність. Ми є тригером у відносинах, і якась наша дія може щось викликати в іншому. Можливо, навіть ця дія гарна. Ви нічого такого не робите поганого.
Мгм.
І через, наприклад, травми іншої людини, саме ця дія, вона викликає таку реакцію. Так може бути. Ну і тоді, якщо так з'ясується, то я буду запитувати, і що ви робили? Ну, щоб, не знаю, якісь там, не знаю, розмови були у вас, да, ви там поділилися, ви намагалися якось це з'ясувати, що саме викликає там вашого чоловіка чи вашого партнера таку реакцію.
Мгм.
Наприклад, не говорили, з чим це пов'язано, як у вас було прийнято. І ось ви описали здорові відносини. Наскільки вони тут були здорові, які пункти були, яких не було?
Мгм.
Де тут ви могли б вплинути, але не вплинули? На що б могли вплинути, але не вплинули? І ці всі питання, вони знову ж таки розширюють усвідомленість людини про себе насамперед. Ти ж запитав, да, як задавати оці питання про себе, переключити фокус уваги.
Да, да.
О, помилилась, бо людина не та. Я гарантую, що буде не та, <laughs> якщо дійсно не подивитись на все те, про що ми зараз говоримо з Ігорем. І я тут можу з вами, друзі, поділитися своїми такими відкриттями. Коли я розлучилася, то, ну, там, вийшла заміж другий раз, то Думала, ой, зовсім інший, там, і поводиться не так, і там, ну, ми ж порівнюємо і бачимо ж оці відмінності в плюс новому кандидату, так сказати, так би мовити, да?
Да.
Кандидату і вже тому, хто поряд з тобою спочатку кандидату. І я бачила відмінності в плюс моєму новому чоловіку, але ситуації почали повторюватись.
Угу.
Начебто чоловік інший, а ситуація, ну, трохи по-іншому, але повторюється. І я зрозуміла, ну, мені вистачило одного разу, що якщо один елемент змінився, а результат подібний, а тут є два елементи, і я другий, то треба впливати на цей,
Той самий. Угу.
який в цій формулі, ну, залишився незмінним. І я почала більше вивчати там про жінок, чоловіків, там, відносини, як все побудовано, ці відмінності, як будуються стосунки, психологія відносин. І я багато чого відкрила про себе. Я багато чого відкрила про те, що я потягнула з собою із сім'ї, із своєї родини. Бо нас ніхто не навчає, як вообще працює сім'я, які там механізми, як працює родина, родинні зв'язки. А якщо ще згадати, що наших батьків ніхто не навчав, що таке любити, що таке кохання, роль чоловіка, жінки не просто в парі, а всередині тебе. Бо чоловік і жінка є всередині кожного.
Угу.
І в мені чоловіча жіноча енергія, і в тобі, Ігор. І як для того, щоб вибудувати відносини між мною, жінкою, і моїм чоловіком, треба, по-перше, відновити, да, там, оздоровити відносини між чоловіком і жінкою всередині себе. Бо це буде дзеркально відображати, що всередині тебе. І якщо всередині тебе жінка така вся стомлена, ніяка, а там чоловік намагається там відкривати двері з ноги, то для того, щоб цей чоловік не вів себе як підліток, а вів себе як доросла людина, треба реанімувати жінку всередині себе, щоб вона розквітла, щоб вона була жіночна і так далі. Тоді жінка, вона така розквітла, при ній, да, поряд з нею доростає цей підліток, чоловік всередині, і людина стає цілісною. І тоді з цієї цілісності ми можемо будувати здорові стосунки. От такі якісь сьогодні, <laughs> начебто, да, розбір коучингу і трошки психології відносин, і навіть чоловічої і жіночої.
Чуєте, ну ви зараз таку чудову річ сказали, лайфхак. Тобто, якщо ви щось зробите, що вам не подобається, десь агресивні, десь неадекватні, то це вас говорить вас чоловік, по-перше, да? Тому да.
Чоловіча енергія, да, чоловіча енергія не в плюсі, а викривлена.
Знову ви винні чоловіки.
І треба не з нею щось робити, а подивитись на внутрішню жінку. Як вона там? Вона там щось не виконує функцію, ну, що вона там розслаблена, що їй гарно, що вона вся така, це всесвіт, який дійсно там природа, погода, все добре. Знаєш, махнула одним рукавом, там, розлилася річка, махнула іншим, по річці попливли лебеді. От так. Оце жінка в плюсі. І тоді, да, чоловік, там є забаганки, там є хочу. Тоді внутрішній чоловік на ці хочу починає вибудовувати плани, починає вести себе як дійсно розумна, здорова людина. Ось так це працює.
Клас, клас, клас. Добре, з внутрішнім чоловіком домовилася. Пішла до коуча, виписала собі 50 пунктів, чого не роби. Як це екологічно донести до нового кандидата, як ви висловились?
Ти маєш на увазі, що якщо вона виписала, чого не роби, чого роби, що донести?
Да, да.
Ну це ж її треба робити.
Ну, щоб не якісь моменти, які треба проговорити, з чоловіком не проговорила з колишнім. А може, ви скажете, не треба проговорити з новим, я ж не знаю. Моє питання таке, внутрішнє моє питання, да, якщо всередині себе домовились, як тепер от ще з новою людиною домовитись? Чи вербально, чи невербально?
Дивись, коли всередині себе домовилась, то оці питання щодо того, що там щось було не так з моїм попереднім чоловіком, вони відпадають.
Так. Так.
Вона розуміє, що ну так, ну, якщо б я на місце чоловіка сідаю попереднього мого, і якщо так поводиться зі мною там дружина, то це не ок.
І тоді, ну, я просто думаю про це усвідомлено, да? Я це розкладаю, я бачу, де була моя відповідальність і що там я викривляла. Ми не беремо аб'юзивні стосунки, це окрема тема, да?
Мгм.
І там точно воно з травми все виходить. Ну, і буває по-різному, були в мене такі ситуації, де я допомагала жінці прийняти рішення і все таке, щоб вийти з аб'юзивних стосунків, бо ми не можемо змінити людину, ми можемо змінитися тільки самі. І коли ми змінюємося, то це впливає. Ну, дивись, якщо ти мене запитаєш не як коуч, або я не раджу своїм клієнтам робити так, зараз з тобою говоримо навколо цього запиту.
Да, да.
Коли я щось міняю в собі, я завжди прошу допомоги тих близьких людей, які навколо мене. Тому що коли я буду змінюватись, а ми в пазлі, людина буде до мене питання.
Мгм.
Більшість людей, які приходять навчатися в коучинг, кажуть, мені каже чоловік, слухай, закінчуй вже зі своїми питаннями, можеш просто там відповісти. А якщо людина, хоч чоловік, хоч дружина скаже, слухай, я зараз навчаюся задавати питання. Можливо, так буде, що я там десь задам запитання, це вже підсвідомо так буде. Я намагаюся там себе привчити до нового, не знаю, вайбу в своєму житті.
Да.
Просто мені скажи про це. Коли ти там сердишся, мені це не допомагає, мене це не підтримує. Я дуже прошу тебе, ну, сказати про це якомога там спокійніше, якщо можеш, будь ласка, давай якось домовимося з тобою. Я називаю це попередити, що будуть зміни. Просто з вдячністю, з уважністю, щирістю і відкритістю до своїх близьких, для того, щоб для них не було це в напряг, наші зміни. Будь-яка наша зміна – це напряг. І ми не знаємо, як будуть впливати ці внутрішні зміни на побудову тих стосунків, які зараз є в нашої клієнтки, запит якої ми розбираємо.
Мгм.
Ми не знаємо. Ну, я точно запитаю, там, скільки ви в стосунках. Якщо брати ці 5 років, я не сказала про ці запитання, які точно буду задавати, можете розказати, там, як вони будувалися, скільки їх було, ну, коротенько про цей період, якусь динаміку.
Мгм. Мгм.
Ой, перший раз були там 2 місяці, а потім навіть, ну, термін наче трохи збільшувався.
Мгм.
Це означає, що точно щось з собою робила, можливо, навіть і не усвідомлено. І тоді треба розуміти, що, Я б точно запитувала, які висновки зробили з попередніх оцих відносин, да, з чоловіком, чому вони вас навчили, що точно ви не будете робити, а раніше робили, що точно ви додасте, а раніше не було, там, свою поведінку, своє відношення, там, у ще щось, да?
Так.
У самі відносини. І що продовжити робити, але покращити, наприклад. Да? Ви хочете покращити. Це я вам зараз сказала, є такий інструмент в коучингу зупинити, почати і продовжити з покращенням. Якщо ми хочемо підбити підсумки чогось або вийти з чогось, да, з якоїсь події, якось її завершити, то дуже гарно працює саме цей інструмент, щоб забрати звідти той скарб, який є в цій події. Бо будь-яка подія, яка нам навіть не подобається, вона для нас, заради нас і допомагає нам зростати, допомагає нам щось усвідомити, забрати в своє життя, особливо там, де ми хочемо будувати щось подібне. Там були відносини, і тут я хочу відносини, там була сім'я, тут хочу сім'ю, але там по-іншому. Точно треба тоді забрати скарб і зробити висновки. Так буду, так не буду, тут я себе змінюю ось таким чином, і тоді нові відносини мають шанс на нове життя.
Клас.
По-іншому, більш здорові.
Я для себе записав, що треба забрати скарб від колишнього чоловіка, домовитись з внутрішнім і попередити нового про можливі нюанси.
Точно, якщо коротко.
Дорогі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Алла Заднепровська. Побачимося через тиждень в наших нових коучинг-розборах. Всім гарного, цікавого, легкого тижня.
До побачення.